Початок будівництва тріумфальної арки та оздоблення стін знаковими банерами. Так відзначили в Острозькій академії 502-гу річницю видатної перемоги у битві під Оршею.
То за всю історію всіх воєн такої блискучої перемоги не отримав ніхто, навіть Олександр Македонський. І чомусь і тому замовчують всі оцю перемогу до цього часу, і тому в нас ампутували найменші спогади про цю перемогу, тому що необхідно визнати, що полководський талант Константина Острозького перевершував полководські таланти всіх до цього відомих геніїв у галузі війни.
Банери, що інформуватимуть про славетну перемогу Костянтина Острозького, уже розміщені при вході в академію, зазначає Микола Бендюк.
Бачимо, що на одному з банерів зображено битва під Оршею, яку намалював Юрій Нікітін 2 роки тому. Він в Рівному малював в режимі онлайн. За 2 тижні він написав величезну картину 2 на 3 метри розміру.
На другому банері зображений герб народного футбольного клубу «Верес», адже основою футбольної емблеми є видозмінений варіант герба князів Острозьких, який придумав німецький художник 500 років тому.
Сама ідея — це виконано у вигляді щита, і оці елементи були реально присутні на хоругві війська, яке в 1514 році перемогло у битві під Московитами, причому 15-тисячне військо під командуванням князя Острозького, нашого земляка, перемогло 80-тисячне московицьке військо. І от, власне, оця емблема у нас стала гербом і символом перемоги. Сподіваюся, що вона надихає сьогодні гравців Вереса, вона надихає всіх членів народного клубу Вереса разом бути разом і разом перемагати.
Картину «Битва під Оршею» автор Юрій Нікітін щороку домальовує таким чином, щоб та набувала актуальності, зізнається мистецтвознавець Микола Бендюк.
Скажімо, в першій битві, коли він тільки написаний був, то століття тому ми поклали Путіна, якого вбиває один із воїнів. Наступний рік в свиту короля, князя Костянтина Івановича Острозького, великого гетьмана, ми дописали образ Далі Грибаускайте, яка, в принципі, наш надійніший партнер в Євросоюзі, яка завжди за Україну, і вона ж сприяє тому, щоб битва під Оршею звучала. Ну і в цьому році ми одним із персонажів написав, Юрій Нікітін написав Барака Обаму. Це один із персонажів, теж, який знаходиться в війську князів Острозьких. Там в той час німці допомагали нашим об'єднаним військам перемогти московитів, і вони якраз допомагали гарматами. І от гармати нам, постачання зброї нам проводили німці, мадяри, а в даному випадку там написаний вже і є Барак Обама.
В Острозькій академії впевнені, що про історичну битву під Оршею необхідно знати кожному українцю, адже ця славетна баталія ладна закласти дух перемоги й у серцях нинішнього покоління українців. Катерина Анікіна, Влад Пірязєв у ритмі подій.